Слава Ісусу і Марії! Вітаю вас! Благословена неділя! Христос Воскрес! Живемо, радіємо, славимо Господа! Сьогодні всі підемо до літургії, на літургію. Ну і не всі підуть всім тілом, всією душою, всім духом на ту літургію, а звісно, хтось піде просто тілом, бо думки десь там, десь хтось піде тілом, душою, а дух десь буде спати, або дух поведе <laughs> на літургію, а тіло буде спати. Ну і сьогодні таке прийшло слово, щоб ми пережили цю літургію більш інакше, якось як першу, як вперше, як наче то останню, як першу і останню, так скажемо, більш глибше. І як це зробити практично? Практично це зробити неможливо, бо ти приходиш, у тебе зразу думки ту-ту, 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 а що буду їсти, а що куди, а куди там піти, а дітей вдягнути, а чоловіка нагодувати, а то, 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 то. І літургія пройшла день-день, вже подзвонили, ти вже пішов. Пішов додому. Ну і так є. І як практично зосереджуватись на літургії? І дуже допомагає запрошувати, прийти на літургію завчасно, тобто за 10, 15, 20 хвилин раніше, можна і за півгодини, і запрошувати Духа Святого, просити Духа Святого, спочатку запросити і просити, щоб він відкривав очі духовні, щоб він допомагав зосереджуватись на цій літургії, зосереджуватись на кожному слові, на кожному русі, в повному розумінні, бачити духовний світ духовними очима, серцем бачити. Дуже важливо це все переживати. Бо якщо просто відстояв, пішов, то це не є літургія. Це є навіть, ну, не знаю, для галочки цього не варто робити. Немає сенсу приходити на літургію, думати про щось своє там постійно, а потім на кінець перехреститися, поставити галочку «я це зробив». Нема сенсу. Треба цю літургію, давайте сьогоднішню літургію переживемо максимально зосереджено, зосереджено на Ісусі Христі, на кожному слові, на кожній прославі, на цьому перетворенні тіла хліба і вина в тіло і кров Ісуса Христа. Справжнє перетілення, справжнє. Не так, що ми, знаєте, як багато було цих професорів і різних лідерів спільнот, які коронавірус вдарив, то відразу почали зливатися. Типу, ну то хліб і вино звичайні, нічого в цьому світі воно не значить. Тобто почали принижувати цю Євхаристію.
Через неї може зараза переходити, то і то, і сьо. Але забули, що це тіло і кров Ісуса Христа, справжнє тіло і кров. Не тільки якось феєрично або вигадано, або ще там щось. Ну, бо в духовний спосіб це. Не тільки в духовний. Дуже багато свідчень, як причастя, гостя кровоточить, перетворюється на тіло і кров, справжнє тіло і кров. Тому ми приймаємо вірою, що воно в нас, коли ми його кладемо до уст, перетворюється на тіло і кров Ісуса Христа. Це є таїнство, це є Євхаристія, найбільший дар від Господа, який ми заради здоровка свого, здоров'ячка можемо просто знівечити, бігти, робити прививку, ставити на Фейсбук <clears throat> пост, я зробив, дивіться, і всі потім, хто в тій спільноті, то також думають, о, ну лідер зробив, то і мені треба піти зробити. Ну і цим применшуємо Бога. Бог всемогутній, Бог є наш лікар, а ми його, ну, зрівняли з, не знаю, з хлібом звичайним і вином. І це неправильно дуже. Це показує віру і глибину віри. Коли ти раціонально віриш, а коли ти віриш дійсно духовно віриш. Тому давайте цю літургію переживемо максимально духовно, з максимальною вірою, якою тільки можемо. І побачимо, як важко це зробити. Як важко бути годину часу на літургії зосередженим на Ісусі Христі. Як важко бути зосередженим на кожному слові. І важливо кожне слово сприймати до себе, до себе. <clears throat> З усіх читань до себе. <clears throat> І зачитаємо сьогодні послання, і також приймаємо це послання до себе. Дорогі діти, це послання 25 червня 2023 року. Дорогі діти, Всевишній дозволяє мені бути між вами, щоб за вас молилась, щоб була вам матір'ю та прибіжищем. Дітоньки, закликаю вас, поверніться до Бога і молитви. Бог вас щедро благословить. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і я завжди кожне слово, яке я тільки читаю, завжди перечитую для себе. І вам так рекомендую робити. Всевишній дозволяє мені бути з тобою, Марія каже, щоб за тебе молитись, щоб була тобі матір'ю та прибіжищем твоїм. Дитинко, закликаю тебе, повернись до Бога і молитви. Повернись до Бога. Повернись — це не означає, що ти пішов від Бога, а потім вона закликає повернись. Може, хтось і пішов, а хтось і повернувся, то вже особисто до кожного це промовляє. Але також це означає, що не відволікайся, не відвертайся. Ти на службі Божій будь зосереджений на Ісусі Христі. Повернися. Якщо у тебе вже думки відлетіли, повернися. Так, знаєте, стояти на службі.
Повернися, повернися. Ну, іноді так треба робити, бо фух, ми відлітаємо швидко, швидко. По собі знаю. Хіба це я так один тільки відлітаю, я не знаю, то напишіть в коментарях, чи ви відлітаєте так, що думки вже пішли, а потім дивишся, вже півлітургії немає. Пройшла десь. Ходи, як, ну, десь щось задумався собі. То оце тут треба казати, повернись, давати собі ляпа, сказати, повернись, повертаюся, повертаюся. Не тільки фізично відвернувся, там на когось пачиш, ну дивишся на когось, ну а якщо фізично дивишся на когось, то теж треба повертатися. Але і думками, десь полетів, повернись, повернись. Давайте, щоб це сьогодні слово було у нас на устах. Повернись до Бога, повернись, зосередься на Бозі. Всю літургію повторюємо, повернись, зосередься, зосереджуємось на Богу. Десь тільки підлетів, зосереджуємось, зосереджуємось. Повернись до Бога і молитви, і молитви. От коли повернувся до Бога, тоді молишся. Якщо ти молишся, але відвернувся від Бога, там радуйся, Марія, Богородиця, Діво, радуйся. Лупашиш, а собі там десь думаєш, йой, там уже передумав, всі плани перерішав. Я так теж робив. І зараз іноді так заходиш, також в молитві собі йдеш, і щось вже пішов, своїм задумався, і тут треба важливо повертатися, повертатися до Бога. Бо молитва йде до Бога, а не до, аби зробити ці зернятка, переклацати рожанець, помолитися, галочку поставити. Я зробив. Ні, треба повернутися до Бога спершу. Повернутися і зосередитись на тому, до кого ти молишся, з ким ти маєш відносини, і потім молишся. Бог тебе щедро благословить. Марія каже, Бог тебе щедро благословить. Якщо ти будеш виконувати такі маленькі деталі, повертатися до Нього, не відвертатися від Нього і молитися до особи, а не до бо так треба, бо так звик, бо так, не знаю. То всім серцем, тобто всіма думками, всім серцем зосередженим на Бозі. Тоді Бог щедро благословить. І дякую, Марія, тобі особисто, що ти захотів це зробити і захотів сьогодні це спробувати. Спробувати цей день пережити такою зосередженою молитвою і не відвертатися від Бога. Не на секунду. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.